Сподіваюся, після свят автори трохи відпочинуть, ну, перш ніж напосістися з новими силами. Наше воно 10 сортів алхімічної рідини продегустували, ну, то й притихли. Крім Крістели, в неї проти наслідків дегустації засіб є дієвий. Помовч, будь ласка, про той засіб. Ну то ще знудить. До речі, а ти чого такий бадьорий? А я не п'ю. Та ну. Виходить, ото я вчора дивився на тебе з кухлем в руках і галюцинував. Тю, то ж не тролячі дози. Ти такі, що, вважай, і не пив. Стелара то взагалі і не дегустувала навіть. Не згадуй мені Стелару, а то що прийде і роботою навантажить.
Хтось мене кликав?
Наврочив синенький. А чого ти без стуку?
Я вже Амагусу двері постукала, то він розпсихувався. Чого так гупаєш, волає? В мене голова від того стуку розвалиться.
Як завжди наш Амагус надегустувався по саме нізя.
Ото, певне, як більшість наших авторів, якщо не всі.
Ну, якщо так, то це чудово.
Ото не треба було радіти дочасно.
Заходьте. О, а у двері хто стукав?
Неввічливо телепортуватись, не постукавши.
Ну, то треба Тіміторові обов'язково про це сказати. Я тут ректор, мені можна. Добрий день, ваше величність. Вітаємо, ваше величносте.
Вітаємо, ваше величносте!
Вітаю, друзі! Вітаю, пане Тролевецький.
А, дякую. Тобто, вітаю. Тобто, в смислі, ваше величність.
Бо це ж королева фей О'Лір.
Не може бути.
Чому це, власне, не може?
Бо королеви феї не ходять до видавництва.
А я от прийшла, тобто не зовсім прийшла, з'явилась, одним словом, і принесла переклад кількох давньоельфійських балад.
Ну, беремо без питань.
А ще антологію.
І цю теж беремо.
З тобою все в порядку?
Ти не захворів часом?
А що сталося, власне?
Це на нього не схоже, він ще критик. Зазвичай буркотить не варто, а цього автора не знаю і знати не хочу.
Так то ж про тих, кого я не знаю.
А мене знаєте, виходить?
Та ви що? Я ж давній відданий ваш шанувальник. Я ваші вірші на пам'ять знаю. Ось, приміром. Простим проста моя душа, і хлібом ситий я сухим. Нікуди час не поспіша в долині, де стоїть мій дім.
Слухай, простодушний ти наш, щось по тобі не скажеш, що ти саме хлібом ситий.
Щось і до хліба явно було, певен.
Ну чого ви так? Просто пан Тролевецький має не лише кремезне тіло, а ще й тонку поетичну душу.
Ой, дякую. Так вишукано тролити в мене б не вийшло.
Ото вчись, поки молодий.
Для чого вчитися? В пана Тролевецького власний стиль.
Ага, не такий вишуканий, але дієвий.
Власне.
Ну, якщо наш стильний критик повниться ентузіазмом, ну, то і ми теж. Я теж за.
От же мантурний старий. І не сказав, за що він. За балади чи за антології.
І за те, і за те. Це ж очевидно.
От і чудово. Якщо ні в кого питань більше немає.
Заходьте.
У мене питання до тьоті Колувеви.
Ти хоч не питай про секрет.
Тьотю О'Лір, а який у вас секрет?
Магії рятуй.
Якщо хочеш дізнатися, приходь колись до мене в гості, то розповім. Можливо.
Що, правда?
Ну, от я сьогодні прийшла до пана Тролевецького і дізналася його секрет.
Ой, правда, а який? Він любить поезію. Хто він? Та ну, ви мене обманюєте.
Хто, я?
Ні, не ви, звичайно, тьотя Стелала щось заливає.
А чому троль, власне, не може любити поезію?
Бо він клитик, а ці взагалі нічого не люблять.
Хто тобі це сказав? Я сказав. Ще скажи, що це неправда. Це неправда. Ну, в мене свідки є.
Ви, певно, звикли до таких його появ, а я все ніяк не можу.
Не переживайте, ми теж не можемо.
Може, вип'єте з нами чаю? А чому не алхімічної рідини?
Будеш отак розпускати язика, не дізнаєшся жодного секрету.
Все мовчу. Нічого не кажу. Жодне слово. Лоти не розпливаю.
Дякую, друзі, за гостинність. Давайте іншим разом. Я тепер поспішаю.
А це інший раз буде, ви обіцяєте.
Приєднуюсь до питання.
Звичайно, буде. До зустрічі, друзі!
До зустрічі, Ой, не встиг. Старієш. Ой, теж не встиг. Нічого я не старію. Все, в мене голова обертом іде. Досить на сьогодні. Всім дякую, всі вільні. Маленьких дівчаток це теж стосується.
Добре, добре, до побачення, гарного вам дня.
Ну все. Пішов я вірші читати. Що за грюки, що за крики? Відчиняй негайно. Хто там б'ється в двері дико? Це твої дедлайни.